Мені зателефонувала дівчина з невідомого номера, представилася працівником Ощадбанку, Служба безпеки Ощадбанк. Сказала, що я нещодавно відкрила зарплатну карту, назвала перві чотири цифри, потім ще чотири, і сказала, що для підтвердження моєї особи треба назвати останні чотири цифри карти. Я назвала, тоді прийшов мені код, сказали, щоб я його назвала, щоб підтвердити Службу безпеки, що все я назвала. Вона каже, не хвилюйтеся, все добре. Тоді сказала, що у мене там ще карта є для соціальних виплат, ви її відкривали, все добре. От. Тоді сказала, що зараз буде дзвінок від Ощадбанка. Був дзвінок від Ощадбанка, там назвали мені чотири цифри, я їх назвала. Це е, була, сказали, як <clears throat> для безпеки мого мобільного приложення треба змінити код. Я назвала чотири цифри і зразу заблокувався через деякий час мій додаток. Зараз я не можу в нього зайти. Коли я з нею порозмовляла, то я відкрила свій додаток і побачила, що в мене немає з двох карточок грошей. Значить, з однієї карти були гроші переведені на іншу, і за два рази знято сорок п'ять тисяч гривень.
До поліції звернулася жителька Сум, яка розповіла поліцейським, як їй вдень зателефонувала невідома жінка та, представившись працівником банку, повідомила, що у зв'язку з нещодавною заміною банківської картки клієнтки на нову треба провести певну процедуру оновлення інформації для її захисту, та почала надавати запитання. В одному з таких їй потрібно було назвати чотири останні цифри картки та код, який надійшов їй у смс-повідомленні на телефон. Не вагаючись, жінка зробила і це. Через деякий час їй почали надходити повідомлення про зняття з банківського рахунку грошей в сумі сорок п'ять тисяч шістсот сімдесят гривень. У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України та роблять все можливе, аби встановити місце знаходження шахрайки. Поліцейські вкотре радять громадянам бути уважними та обережними при спілкуванні з незнайомцями, ніколи не повідомляти їм свої конфіденційні дані або дані банківських карток, або ж інші секретні коди. Завжди прораховуйте те, які наслідки матимуть ваші поспішні та необдумані вчинки для вашого гаманця, нервів, здоров'я. Пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.